Читання, уроки п'ять шість, частина сім. Тема Тарас Шевченко «За сонцем хмаронька пливе». Тече вода з-під явора, сонце заходить. Михайло Маморський, Дід Іван. Відкрийте сторіночку двадцяту у підручнику. Кожен народ має своїх духовних геніїв. Для нас, українців, таким є Тарас Григорович Шевченко, світоч української культури, поет, художник, мислитель. Традиційно дев'яте-десяте березня проводять Шевченківські дні, під час яких кожен свідомий українець вшановує пам'ять видатного співвітчизника. Скажіть мені, будь ласка, чи вшановують пам'ять Тараса Шевченка у вашому місті? А як саме? Розкажіть. Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім його запишіть. Увага! Запишіть. А чи відомий вам Тарас Шевченко як художник? А які його картини ви вже бачили? Перегляньте декілька з його картин. Чи сподобались вони вам? Чим саме?
А чи знали ви, що найбільший портрет Тараса Шевченка площею понад п'ятсот квадратних метрів намальовано в Харкові дві тисячі чотирнадцятого року на стіні сімнадцятиповерхового будинку? Такий вигляд мав Шевченко після повернення із заслання. Ширина готового малюнка становить дванадцять метрів, а висота – сорок три метри. Цей графіті занесено до Книги рекордів України. Його створювали протягом трьох тижнів. Ось ви можете на сторінці двадцятій побачити найбільший портрет Тараса Шевченка. Ширина його дванадцять метрів, а висота сорок три метри. А що означає слово графіті? На сторіночці двадцятій позначте лексичне значення слова графіті, про яке йдеться в тексті. Це закодований напис на стіні, покриття стіни малюнком, живопис на сирій штукатурці. Правильно, це покриття стіни малюнком. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривок оповідання Михайла Маморського «Дід Іван». Перед тим перегляньте відеофрагмент зі словами з тлумачного словника та дізнайтеся лексичне значення слів. Дяк – церковнослужитель, учитель церковної школи. Каламар – застаріле, спеціальна посудина для чорнила, у яке вмочували перо для писання. Псалтир – одна з біблійних книг Старого Завіту. Бити лихом об землю – це фразеологізм, означає не журитися. А тепер на сторіночці двадцять першій прочитайте самостійно лексичне значення кожного слова. Скажіть, будь ласка, що означає слово каламар? А що означає слово псалтир? Чудово! Прочитайте уривок оповідання Михайла Маморського «Дід Іван». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати пошепки разом із диктором.
Мудрий був дід. За свого життя багато мандрував, розумів, що таке книжка, наука. Допильнував, щоб його син Грицько навчився читати й писати. А в ті сумні часи грамотних селян в Україні було небагато. Тож не дивно, що й Грицько, як виріс на великого Григорія, віддав свого синка Тараса в науку до дяка. Нелегка то була наука. Дякові здавалося, що без різок та позаушників годі хлоп'ят чого-небудь навчити. Не видержали хлопці такої школи, не витримав і Тарас. Узяв свого каламаря, крейду, табличку й пішов собі геть. Зажурився дід Іван, що Тарасова наука обірвалася. Покликав він Тараса до себе. Знаєш, синку, недобре, що ти тепер не вчишся. Твій батько вмів читати й писати, а ти мав би залишитися неписьменним? Як же це так? Я, діду, радий учитись, уже трохи не весь псалтир знаю на пам'ять, але, ну, що таке? Ви самі знаєте, дуже злющий той наш учитель. А ти, голубе, на те не дивись. Кажу тобі, видержати треба. Ти малий і не знаєш, як же то важко жити неписьменним на Божому світі. Гаразд, діду, хай буде, як кажете. Ведіть мене до школи. І так дід удруге записав Тараса в школу. Та на самій школі не скінчилося. Дяк мав невелике господарство, треба було йому помічника. Мусив Тарас помагати. Носив з річки воду, рубав дрова, палив у печі, наглядав за вівцями, молотив просо, ячмінь, овес. А дяк дякував хлопцеві штурханцями або й березовими різками. Діду, не видержу, скаржився Тарас. Дід кивав співчутливо сивою головою, але про все мав свою думку. Е, Тарасе, не мудра твоя мова. Кажу тобі, видержи, бий лихом об землю, та й читай, читай, заохочував дід.
Скажіть, будь ласка, яким було дитинство Тараса? А у чому була мудрість діда Івана?
Як дяк поводився з учнями? А чого саме дід Іван навчав онука? Дуже добре. Виділіть в тексті фразеологізм та укажіть його значення. Так, фразеологізм «бити лихом об землю», а його значення? Не журитися, так, дуже добре. Позначте. Як ви думаєте, чи допомогли Тарасові поради діда Івана? Перегляньте фрагмент кінофільму про дитинство Тараса Шевченка.
Після невдалих мандрів дід Іван умовив Тараса повернутися до школи дяка Богорського, де Тарас був так званим школярем-попихачем, носив воду, підмітав хату, топив піч, учився сам і учив інших. Серед мешканців Кирилівки дяк Петро Богорський здобув славу п'яниці паче всіх п'яниць на світі. Але голос мав гарний, гучний, як єрихонська труба.
Ісповідуюсь, владико! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Руку мав тяжку, іноді немилосердно лупцював Тараса. За це Тарас люто ненавидів свого вчителя і водночас любив його.
День суботній пам'ятай, пам'ятай, день суботній, день суботній пам'ятай, пам'ятай.
Маючи гарний голос і слух, Богорський навчив Тараса читати псалми. А відтак, вичитуючи псалтир над померлими, Тарас став потроху заробляти гроші.
Становище на всі роди, перш ніж постали гори,
Те, що Тарасові часто доводилось бувати на похоронах і читати псалми, не могло не вплинути на душу хлопчика.
до віку
Тарас змалечку переймався людським горем, схилявся до роздумів про життя і смерть, підсвідомо переймався народною етикою і народною філософією людського буття.
Скажіть, будь ласка, яким зображено дяка? А чого ж все-таки дяк навчив Тараса?
А чи було легким дитинство Тараса? І чому? Дуже добре. Спробуйте дібрати власний заголовок до переглянутого кінофільму та записати на двадцять другій сторіночці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви прочитаєте вірші Тараса Шевченка. Але для того, щоб виразно читати, прочитайте поради Знайка. Перше. Визнач слова, які, на твою думку, потрібно прочитати голосніше або тихіше, повільніше або швидше. Погодься, що однаково прочитані слова не дуже цікаво буде слухати. Друге. Роби паузи залежно від розділових знаків. Малу паузу, велику паузу, дуже велику паузу. Третє. Звертай увагу на розділові знаки в кінці речення. Відповідно до цього застосовуй питальну, розповідну чи окличну інтонації. Четверте. Слідкуй за висотою голосу. Підвищуй або понижуй. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно поради Знайка. Чудово! Сьогодні ми читаємо вірші Тараса Шевченка. Але перед тим звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Пола – край кожної половини одягу, що розгортається спереду. Пелена – легкий туман над водою. Ряска – трав'яниста рослина, що покриває води. І ще одне слово, яке в нас у тлумачному словничку – сокорина. Це високе листяне дерево родини вербові з добре розвиненою кроною. Прослухайте вірші Тараса Шевченка, оберіть вірш, який вам найбільше сподобався, і зробіть у тексті позначки для виразного читання. Вірш «За сонцем хмаронька пливе».
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. Сонце заходить. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Чорніє поле і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Тепер оберіть вірш, який вам найбільше сподобався. Поставте відео на паузу, зробіть у тексті позначки для виразного читання та навчіться читати виразно вірш. Дуже добре! Завершимо з вами урок читання, прослухавши пісню «Тече вода з-під явора». Увага!
Так тримати!